Всім привіт! І так, нещодавно, починаючи з 1 березня 2023 року, була проведена індексація пенсій для багатьох пенсіонерів. І вже багато пенсіонерів отримали нові пенсії. Комусь вони підвищились, комусь підвищились на невелику суму. Нагадаю, що підвищення було на суму від 100 до 1500 гривень, але все-таки до сих пір у багатьох пенсіонерів питання щодо величини їх пенсії після індексації, що вони будуть отримувати надалі, які суми доплати будуть отримувати. І підрозділи пенсійного фонду не завжди можна звернутись, тому що там треба записуватись заздалегідь. Додзвонитись на гарячу лінію пенсійного фонду теж неможливо, можна сказати, майже неможливо. Тому є спосіб, як отримати інформацію щодо результатів індексації вашої пенсії та сум доплати в режимі онлайн. Якщо у вас є стаціонарний комп'ютер або ноутбук, або телефон, то можна онлайн подивитися результати вашої індексації та доплати. І в сьогоднішньому відео, я би сказав, це таке більш практичне відео, я на практиці хотів би вам показати, як і де подивитися цю інформацію. Поїхали. Підписуйтесь на YouTube канал Банківський клуб, натиснувши чорну кнопку «Підписатись» під цим відео. Також не забудьте обрати чорний дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео на каналі Банківський клуб. З 1 березня понад 10,5 мільйонів українців отримують підвищені виплати пенсій, які були проіндексовані. Багато пенсіонерів не знають, скільки їм додали до пенсії, чи взагалі щось додали чи ні. Перевірити результати перерахунку пенсії можна онлайн, скориставшись веб-порталом електронних послуг Пенсійного фонду. Отже, для перевірки перерахунку потрібно, перше, авторизуватися в особистому кабінеті на веб-порталі за допомогою кваліфікованого електронного підпису або через ID-банкінг. У лівому бічному меню перейти до розділу «Моя пенсія» і переглянути інформацію про перерахунок своєї пенсії. Звісно, я розумію, що ця інформація складна для розуміння, тому давайте я вам на практиці покажу, як це все зробити. І тепер давайте перейдемо в пошук Гугла. Це можна зробити, я казав вже вам, на ноутбуці, на стаціонарному комп'ютері або ж на телефоні. І нажати портал Пенсійного фонду. Ось він, pfu.gov.ua. Отак виглядає цей портал. І тут є, якщо ви на ноутбуці або стаціонарному комп'ютері, в правому верхньому кутку є кнопки «Вхід» або «Реєстрація». Давайте нажмемо «Вхід», і у нас з'являється вікно з варіантами входу в ваш особистий кабінет пенсіонера. З КЕПом, тобто електронний підпис, за логіном, який вам можуть дати в пенсійному фонді, за токенами, за ЄПП, ну це такі непопулярні способи, ID.gov.ua або Дія-підпис.
Дія-підпис. Якщо у вас є Дія, то ви можете за допомогою Дія-підпис зайти. Але я вам покажу, як зайти ID.gov.ua. Що таке ID.gov.ua? Це ви входите за допомогою свого банка, вашого обслуговуючого банка. Наприклад, більшість пенсіонерів обслуговуються в Приватбанку і Ощадбанку. Я вам покажу на прикладі Приватбанку. І отут ID.gov.ua, вибираємо фізична особа, увійти. Далі натискаємо кнопку Банк ID НБУ. Тут в випадаючому списку вибираємо Приватбанк, натискаємо кнопку Продовжити і нас з'єднує з Приват24. І ми входимо в Приват24, як ми завжди входимо. Якщо у вас буде Ощадбанк, ви будете заходити в Ощад24. Якщо у вас буде інший банк, там в випадаючому списку, ви будете заходити в інтернет-банкінг свого банку. Ми авторизувалися через інтернет-банкінг свого банку і натискаємо кнопку Підтвердити. І от нас перекинуло в особистий кабінет пенсіонера. Я ще не являюсь пенсіонером, тому деякі види послуг мені недоступні, але візуально я вам покажу, як це все працює. Отут зліва з'являється таке посилання «Моя пенсія». У мене недоступно, тому що я ще не досяг пенсійного віку. Ми натискаємо на це посилання і з'явиться у вас поле, де треба вибрати посилання про перерахунок, інформацію про перерахунок вашої пенсії. І ви подивитеся, що з 1 березня у вас був перерахунок пенсії проіндексовано такий-то на таку-то суму, або ж встановлено доплату таку-то.